Електрогенераторна пара з дизельним двигуном Hyundai. Однофазні та трифазні на вісім кіловат без втрат. Низький рівень шуму шістдесят дев'ять децибел з великим паливним баком. Зі стабілізатором напруги A V R, колесами для зручного транспортування та ідеальною звукоізоляцією для низького робочого шуму. Він має дванадцятитактний дизельний двигун повітряного охолодження з системою зарядки акумулятора під час роботи. Наш генератор може давати нам однофазний, трифазний струм і дванадцять вольт. В якості палива використовуємо масло. Масло, яке ми заливаємо в двигун, п'ятнадцять, п'ятдесят і міняємо його кожні шістдесят годин. Найбільш професійний вибір за неймовірною ціною для автономності в будь-якому домі чи бізнес-приміщенні, коли це необхідно, великий дванадцятилітровий паливний бак забезпечує до дванадцяти годин автономної роботи. Запуск зі стартера дуже простий навіть для звичайного користувача. Вага сто п'ятдесят два кілограми, але легко транспортується на колесах. Також є можливість підключення до панелі автоматичного підключення. Є таблиці, які підходять для однофазного та трифазного струму залежно від вашого джерела живлення, щоденні відправлення з наших складів у Салоніках для всієї Греції та Кіпру. Зв'яжіться з нами за нашими номерами телефонів, і наші продавці допоможуть зробити безпечний і правильний вибір. Підпишіться на наш канал YouTube, щоб бачити всі наші нові відео.